Да. Звати мене Микола, позивний у мене Монгол. Родом я з Гостомелю. От, проходив, з початку війни воював в Бучі. От, зараз являюсь прикордонником, вступив в лави ДПСУ захищати батьківщину. От. Щодо занять цих. Заняття дають змогу навчитися тому, чого не вистачає хлопцям, які тільки приходять, всі, ну, мобілізовані, молоді хлопці, які там прийшли захищати. Те, чого неможливо навчитися самому, з досвідом здобути, тут навчають добре. Насправді навчають так, щоб було понятно всім, зрозуміло всім. От. І це наше життя дає змогу жити далі після війни, вижити в цьому місиві. Справді то для нас чим важче, тим краще. Тому зараз, ну, фізично трохи напряжно, але, ну, це добре. От, взагалі, ну так.